Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Іванко, і він хоче загадати вам загадку. Ніг немає, а по дорозі літає. Що це таке? Да, це автівка. Іванко приніс сьогодні свої улюблені іграшки, машинки. А давайте подивимося з вами, які бувають автомобілі.
Автомобілі бувають легкові та вантажні.
Транспорт потрібен людям, щоб на ньому пересуватися, перевозити вантажі, а людина, яка водить автівку, називається водій. Дітки, сьогодні на занятті з аплікації ми з вами зробимо ось таку вантажівку.
Для заняття нам знадобиться білий аркуш паперу, клейонка, серветка, клей, пензлик і геометричні фігури: трикутник, квадрати, прямокутник і кола. З цих фігур ми з вами зробимо вантажівку. Для цього ми беремо для кабіни прямокутник і намазуємо його клеєм. Промокуємо серветочкою остатки клея. Зелена у нас буде кабіна. З голубих квадратиків ми зробимо кузов. Чорні кола – це у нас будуть колеса. Віконце водію. І вантаж у нас буде жовтий пісочок.
Все, Люда.
Велика та швидка автівка перевозить вантажі. Так і зветься вантажівка. Це, звичайно, знають всі.